Добрива на акр. Просто внесення.
вісім з половиною доларів на, на,
That's just for our application charge.
Вісім з половиною доларів.
на акра.
На акр.
За работу.
Chemicals.
Chemicals, yeah, the same charge, yeah.
The same charge. І
Yep, because we just mix
вісім доларів.
це на добрива і на е, З З Р.
it on the fertilizer.
Is this with the spinners or with the air booms?
We have both. Yep.
And it doesn't change the price.
It doesn't change the price.
І не, гр- і не грає ролі, чи спінерами розкидається, чи Airmax.
Це двадцять баксів на гектар.
Да, двадцять доларів.
Поприскать або порозкидать двадцять доларів.
Так це дорого.
Ну, в Україні вісім, п'ять.
Да, да, да.
Дрон скільки може п'ять коштувати.
Ага. Вони міксують. Where do you get the fertilizers from?
<clears throat> Well, like our potassium comes from Canada.
Калій йде з Канади, і ті, хто поїде зі мною в Канаду, будемо на копальні.
And our phosphate fertilizers come from Mosaic, which they mine it out of Florida.
А, фосфати з Флориди, компанія Мозаїк.
And then, uh, like our nitrogen, our urea, is manufactured just seventy miles south of here.
Карбамід виготовляється тут буквально сімдесят миль звідси.
А що внесення йдуть з паливом ціна, чи паливо з паливом?
З паливом, звісно, тут нема такого.
Паливо.
So, fuel is included into the price of, of appli- application, right?
Yep.
А підвозка добрив їхня, це все туди входить в стоїмость? Підвозка, е, саме завантажування,
Однозначно, тут навіть мови немає.
все.
Це все. Вони взяли свій агрегат, приїхали сюди, по рецептурі засипали, завели в програму диференційне внесення і повалили на поле. Те, що під- підвозити, вони самі підвозять. So if you need to refuel, uh, re, uh, re-load the cart uh, of the spreader or so, uh, it's your responsibility to bring, so it's not the farmer who is bringing it.
Yep. Nope, we have trucks we haul, yep, and all of our employees haul it out to the field.
А що, нас за це все додатково доплачують?
Ні, у нас тільки приїжджає готовий, е, тільки внесення, треба йому дати паливо, треба добриво засипати, все.
Да, сам розкидай.
Тобто отакої
Слухай, вони ж св- свою добриво в- вкидають, вони ж там накидають на ціну на добриво, і все, все
Бомжара.
Доларів на акр всіх добрив.
нормально.
Всіх, всіх варіантів, всіх е,
Ну, це.
Це повністю під ключ, да, під ключ.
фоліарних, нефоліарних, е, основних, всіх внесень.
Да, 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 да. Тобто це, і сп- і це розкидач, аплікатор і спреєр.
І під, да, і
Оприскувач.
Тобто і повний, і повний, і повний м,
туди ж входить змішування.
Ні, це без, без продукту.
набор.
So just keep coming. Come on in, everybody.
Yeah, you can, you can start talking, I will translate.
Okay, okay. <clears throat> So basically, like if you see this, this is, I'm a visual person, so the, like there's twelve bins overhead of straight fertilizer. So like the, the potassium, the phosphorus, straight fertilizer.
And these bins overhead, they are filled with from this, uh, from here.
The bins, yep, they're, they're way up top. Yep, but so we fill it with a payloader from here.
Ага.
We fill it, there's
дванадцять е, цих, цих конусоподібних е, м, ф- м, якби, се- силосів стоїть зверху, вони завантажуються е, погрузчиком з цих складів, далі передається, і воно готове до розгрузки, тобто е, до змішування дванадцять різних добрив.
Силосів.
Yep, and then, so then, uh, there's two scales and it'll, it'll weigh up however much of each product that you need.
Двоє ваг є, на яких зважується, скільки кожного продукту потрібно подати.
And it drops from the scales into a blender and then it mixes it together.
І вже з ваг воно на змішувач подається.
Угу.
And if it has chemical on it, which not every batch does, but if it does, if it has chemical on it, then it squirts that in the blender and just blends that on the fertilizer.
І якщо там є хімікат, тобто відбулася, вони замовили імпрегнацію, нанесення гербіциду, не інсектициду, а саме гербіциду на добрива, то в ньому ж відбувається наприскування. So this is just spraying onto the flow of the, on the mixture of the fertilizers.
Yep, yep, and then it sits in the blender for uh, like thirty seconds is all. Blends it really fast.
What is the purpose of applying herbicide? What are the benefits of applying it uh, onto the fertilizer?
Just to, uh, uh, you know, one less pass, right? We're putting the herbicide and the, and the fertilizer on in one pass instead of fertilizing and coming back and spraying on the herbicide.
So this impregnation is the same uh, strength as the actual. Uh, Mhm.
Yep, yep, as what we would spray on if we were to spray
Рома.
Тобто це і заміняє повністю внесення ґрунтових гербіцидів.
it.
Замість того, щоб проходитися два рази, ви проходитеся один раз добривами, на яких вже є ця доза гербіцидів.
Це, це, це потім е, перед тим, як е, ні,
Так а вони.
Ось.
осінню, так? Це все.
This is done in the fall or in the spring?
Ні, весною.
Uh, mostly in the spring.
В основному навесні.
Yep, what, what we put on in the fall is usually just, uh, uh, phosphorus and potassium for the most part, and we do all of our variable rate stuff in the fall. Then in the,
Вся, диф- вся диференціація е, з фосфором та калієм виконується з осені.
and then in the spring, we'll put on our nitrogen with the herbicide.
Ага, so that, that, that is usually urea.
Yeah, correct.
I, or, or you can add something else to this impregnated mixture.
We could, yeah, but uh, for the most part, urea,
What cannot be mixed with the herbicide?
yeah. <clears throat> Um,
For example, ammonium sulfate.
yeah, no, it doesn't matter. All of our dry fertilizers are safe with the herbicide.
Ага.
Uh, it would probably be the other way around. There's certain herbicides you can't put on fertilizer because it won't mix.
Мгм.
You know what I mean?
Ага. А, я запитав, які добрива не можна е, е, на них наносити гербіцид. Він каже, в принципі, всі азотні, е, і сульфати азоту, і е, сульфат, е, а, боже, е, сульф, е, Да, дякую.
Сульфат амонія і.
Сульфат амонія і карбамід. Е, Є такі е, гербіциди, які можуть втратити, не, не змішуються, вони втрачають свою дію з добривами. What, which herbicides uh, cannot be?
Um, like atrazine, we can't put atrazine on it.
Атразин, наприклад, не можна імпрегнувати.
Yeah, it ju- it it gets too gummy, it gets too sticky, you know, it doesn't
Скажіть, будь ласка,
А, він е, не то, що втрачає дію, він стає просто дуже таким от
doesn't mix well.
Липким.
е, желеподібним, липким.
Yeah.
е, для чого, для чого гербіцид вносить? Від бур'янів? Чи при посіві вже гербіцид не вносить з мінеральним добривом? В яку фазу оце вносить?
Це
Ні, що це за, да.
Це навесні до посіву.
до посіву.
До посіву.
Це ґрунтовий гербіцид навесні до посіву.
Грунтовий.
So this is uh, substituting the pass of um, uh, sprayer with herbicides
І через скільки сіють?
Just pre-emerge, yeah, pre-emerge.
pre-planting. Pre, да, до всходові гербіциди.
І скільки можна після цих гербіцидів сіяти кукурудзу?
Час, це за який
Який час?
Ну, в них же ж ГМОшна вона, тому.
Подожди, те саме, що він е, обробіток ґрунту?
Чому ми
Окей, uh,
Під, під, він вносить добрива, далі що він робить?
When the fertilizer is applied, what tillage happens after that?
Uh, most of the time they'll like maybe, I mean, just light tillage, so they might field cultivate it in or like a high-speed disc, something like that.
Швидкісні диски або в польовий культиватор. Uh, can you name the herbicides that are usually applied?
Uh, the brand names would be like, uh, Bal- Balance Flex or, uh, Harness.
Harness, Balance Flex. Це ті гербіциди, які вони дають. Подивитись потім в цьому по складу.
Yep, those are gotta be the big ones.
Сахлор дев'ятсот грамів.
І який ще баланс? Другий?
Я вже забув.
Харнес.
Harness.
Ну, Харнес гівно, а не гербіцид. Ну.
Dual would be another one.
Okay, uh, the uh, rate of application is the same as it would be per acre as it would be with the sprayer?
Все
Yes.
Та сама доза, як і з оприскувачем би вносив.
Тобто доза, ну, гербіцида маєте на увазі, так же?
Да.
Я
So some of the, some of these same herbicides we apply over with the liquid sprayers. So we use the same herbicide.
Ті, ті самі гербіциди ми просто-напросто замішуємо в бакову суміш оприскувача.
Так, а, спроси, будь ласка, дивися, якість внесення добрив, зрозуміло, при їхніх вітрах, якість внесення добрива, чи воно забезпечує, ну і скаже, що воно не
Ну це тільки внесення складу.
Ну вони ж є Airmax, вони ж
забезпечує.
Та Airmax, це ж не, не, не
сказав.
Він же ж рівно оцією такою трубою.
вітер.
Штангою з цими розсипає.
Та я розумію, при такому вітрі те саме, так ти розпосипеш рівно.
Шта, штанга ні, штанга вона випльовує отак.
Та я знаю, в мене штанга є. Я просто...
Ну так ти ж які там.
Ні, я просто сумніваюся, ну хорошо, я не сумніваюся, тому що вони, вони працюють.
Uh, he's asking about the drift because the winds are very strong.
Значить, купити треба такі американські.
Even with the Air Max system, don't you have the drift of the fertilizer?
Грошей немає такі.
Not really, not too, unless it's blowing
У мене, у мене все в стрічку, так що.
То віддайте на землю, то грошей
forty miles an hour, you know.
Можливо, тільки при сорока мильному,
нема в мене.
Вам віддати?
мильному на годину вітрі.
Да, чого би ні?
Е, питання, чи які, чи е, всі, ну, коротше, якщо вони мішають, чи вони ж змішують добрива між собою, так?
Таких, як ми в черзі, бляха, пів України.
Ну, змішують різні добрива для того, щоб.
Can you provide an example of the mix? For example, the most popular one.
So in the, in the spring, yeah, and we can put on a full blend.
Urea. What else?
So we might have urea, uh, D A P, and potash with A M F.
Карбамід. Діамонійний фосфат. Калій, е, амонійний фосфат.
Yep, and then, and then we'll put like Harness or, and it might have a nitrogen stabilizer too, 'cause that's the other thing that we spray on.
Може бути і стабілізатор азоту ще, і Harness на це все, на цю суміш нанесений.
А якщо різні гранули різної товщини, удільна вага, це все, чи воно рівномірно?
Uh, so if the way of the granula and the shape of the granula is different, does it matter for the impregnation?
No, it just coats it on everything.
Воно просто покриває будь-яку гранулу ззовні.
Ні, питання, коли вони змішують добрива, чи вони рівномірно тоді розносяться на полі?
Uh, what about the, uh, if you're using the spinners, the distance each granula with each uh, having a different way, how far it will fly?
Сама гранула практично вода в одну, практично.
So, uh,
Yep, so when we're applying with a spinner, we go usually eighty to ninety feet is what we're spreading.
Коли ми,
As long as, as long as the wind isn't.
коли ми тарілками вносимо, по-перше, має бути сприятливий вітер, по-друге, не більше, ніж тридцять метрів розкид.
Ні, так вони тарілками носять чи тільки оцими штуками?
І тими, і тими.
А тарілками різні добрива теж вони мішають і.
Mixtures also come through the spinners. Так.
Така вага підбирається гранул е, однакова в добриві, яке мішається.
Do you do you uh, try to uh, use the same granules within the re- different fertilizers, or you
Та гранула ж там була.
Yeah, the, most of our, most of our granulars are pretty consistent among all the fertilizers.
leave?
There's some different density weights, but for the most part, it's, um, yeah, pretty general. And so when we do spread those, like we'll pan test it and it's pretty even across the whole spread, so.
Каже, да, відрізняється питома вага інколи їх, але е, величина, в принципі, зазвичай однакова. Вони проводили тести, ро- е, розсипа- розсипається рівномірно. Окей?
It'll get, it'll almost get too wet and make the fertilizer too sticky. Uh, but the, but the chemical coats better.
Да.
It's like more, it's a different consistency.
Якщо ви воду даєте на добриво, то добриво починає розмокати, починає ставати липким. Але якщо ви даєте хімію на нього, воно навпаки його робить більш таким, е, що тримається купки.
Навіщо вони це зробили? Щоб е, можна внести добриво, а тоді проїхати оприскувачем і по, по землі.
Ну, звісно, щоб дешевше, щоб зекономити.
Не допрацьовую, чуєш?
Він, він спочатку сказав, що для того, щоб е, про, це, зекономити на проходах.
<laughs> Щоб на йо.
So the main goal of this impregnation is to economize on passes.
Correct.
Ну це для них же вигідніше було б окремо
And
Ну це
з'їздити.
Ну, блін, ну.
вже це.
and we're and we're putting on, you know, we're putting on, uh, uh, you know, that's for the pre-herbicide, and then we're coming back, you know, within probably three weeks, and we're spraying the post, and you know what I mean?
Та не треба, чуєш, ну що.
We're spraying a post herbicide.
Після всходові гербіциди вони дають звичайним чином. Через три тижні там повертаються і вносять.
Yeah.
Угу.
So,
Can we see the equipment?
Did you see did you see some problems with quality of uh, applying uh, herb, uh, mm, fertilizers uh, with herbicides or some uh, depths uh, problem uh, with uh, weeds on uh, the field?
yes, it does. Uh, it won't kill the weeds that are there. It only keeps them from coming up.
Ага.
Is that what you're asking?
Я, я.
Yeah, yeah. But,
Я запитався, чи, чи є
Where is the equipment?
well, well, the fertilizer equipment's over this way, but you guys wanna see the liquid stuff?
проблема, е, якісь проблеми при, при бур'янах, які можуть бути
Yes, yes.
Okay, yep. So we'll work on that next, and then we'll get the
при внесенні добрив, якісь е, зони пропущені. Каже, не питання, каже, воно все працює. От тобі це щось нове для мене. А це башні, де змішується добриво. Ну, що, замовляєш послугу, вісім доларів коштує послуга. Привозять у все в машинах добрива з ЗЗРами.
Зберігання, звертайте увагу.
Внесли тобі. Але добрива купляєш у них, ЗЗР у них, послугу у них. Така біда. І сидиш, все кайф. двадцять баксів на гектар. вісім доларів на акр. Це приблизно.
Там кожній з них два-два з половиною мільйона бушелів. Uh, what about, uh, first of all, why do you use this method?
Це скільки десь тонн?
Just it's a cheap, cheap store.